Я купила хату в селі на Миколаївщині за дев'ятнадцять тисяч, і сьогодні говоримо про мінуси в ній. Ну, як ви поняли, газу нема. Село газифіковане, та й ми шукали хату з газом. Так а чо купила цю? Ну, бо це був самий лучший варіант на той момент. У моїх сусідів газ є, і при бажанні можна було б провести. Але коли ми дізналися всі оці моментики, то поняли, що ну його той газ. <laughs> Газ, давай без нас. Коли ми купували хату, то бачили, що опалення твердопаливне і електричне. І я така: фу, все буде тіп-топ, це ж не грубка. Котел, подужим. Пуньк-среньк, не подужали. <laughs> Батареї текли, котел треба було підкидувати кожні дві години, а електро шмалив як бешений і толком не грів хату, тому довелось все перероблювати. Також при покупці ми знайшли плісняву. Ну і тут я баба героїня махнула рукою і сказала: та зділаєм. А коли почали шуршать, то вияснилось, що весь лінолеум поцвів, перейшов на підлогу і стіни. Короче, жопа жопунька. Але нічого, хто боїться, той жизни не жив. Все поміняли, пофіксили, ждем кінця зими, щоб провірити, чи вивели ми ту гімнючку. Вода. Ой, думали, хоч там все хорошо, но нет. Довелося там все перероблювати і, мабуть, на весну будемо ще раз перероблювати. Плюс ставити доповнительний фільтр на хату. А це ми ще не лізли дивитись вигрібну яму, бо вона чогось там прикрита колесом з землею. І ще не лізли на кришу. Якщо чесно, мене це лякає. Тому підписуйтесь, щоб слідкувати за приключеннями Анічки в селі. Па-па!